Вітаю на каналі EvoMoto. Сьогодні у нас на огляді електромотоцикл Elwinn Z1000 SX. Це репліка мотоцикла Kawasaki Z1000. Як ви бачите, навіть зроблений в оригінальному їхньому фірменному кольорі, чорно-зеленому. І дана модель в червоно-сірому кольорі. Стандартна комплектація йде 3 кВт, мотор-колесо. Максимальна швидкість розвиває 85 км за годину. Комплектується, є можливість скомплектувати мотор-колесо 5 кВт, максимальна швидкість буде 100 км за годину, і 8 кВт, максимальна швидкість буде 130 км за годину. Що стосується шини, стандарт йде 140 на 70 на R16 або R17. Це що стосується 3 кВт. 5 і 8 кВт тільки R17, а шину можна поставити 140 на 70, 180 на 55 ширшу, 200 на 55 і 220 на 55 на R17. По акумулятору. Акумулятор база йде 32 ампера свинцево-кислотний, це дальність пробігу до 70 км. І все, що вище, це вже комплектується з літієвим акумулятором. 40, 50, 60, 80 або 100 ампер. Тобто максимальний пробіг до 150 км на одному заряді. Тормоза йдуть гідравлічні, ззаду один диск, спереду два диски, супорта йдуть двопоршневі, фари йдуть лінзи, ближній, дальній, поворотні сигнали, стоп-сигнали. Це все йде LED. Йде монохромний дисплей, показує швидкість, дальність пробігу і заряд акумулятора. По органах управління ручка акселератора, Середнє положення ходові вогні, ближній, дальній. З цієї сторони сигнал, з цієї сторони сигнал. Режими: паркінг, драйв, спорт і реверс. В комплекті йде зарядний пристрій, зеркала та гарантія. По кольорам даної моделі, як ви бачите, це ті, що є в наявності завжди, це чорно-зелений або червоно-сірий. І під замовлення можна будь-який колір по розкладці RAL. Це під замовлення, це, звичайно, буде довше, але можна зробити це. Якщо сподобалось відео, ставимо лайк та підписуємося на наш канал.